Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Едді Хірн підписав проспекта хевівейту, якому вже пророкує велике майбутнє. Спаринг-партнер Усика та Ф'юрі Фабіо Вордлі дав прогноз на реванш Усик Ф'юрі. Оце так несподіванка. Володимир Кличко хотів повернутися в ринг заради бою з Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже сьомого грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Американський суперлегковаговик Райан Гарсія знову опинився в центрі уваги після оголошення про виставковий бій з японським каратистом Рукією Анпо. Боксери навіть провели прес-конференцію та влаштували суперечку на битві поглядів. Проте промоутер Гарсії Оскар де ла Хоя заявив, що його компанія Golden Boy не давала дозволу на цей поєдинок, запланований на кінець року в Японії. Гарсія, який зараз відбуває річну дискваліфікацію за провалені допінг-проби, активно обговорює плани повернення в бокс. Серед його цілей – реванш з Девіном Хейні. Треба нагадати, що у квітні цього року Гарсія виграв у Хейні за очками, тричі відправивши його в нокдаун. Проте результат бою було скасовано після виявлення заборонених речовин у організмі Райана. Наразі це все трохи особисте, каже він. Він подав на мене до суду. Це божевілля. Він подав на мене до суду після бою, і це справді законний судовий процес, який я зараз проходжу. Крім того, через його батька, який ходить навколо і каже гидоти. Я думаю, що реванш був би величезною подією. Вони думають, що я шахраював. Вони думають, що вони переможуть, якщо в моєму організмі не буде остеріна. Знову ж таки, я навіть не знаю, як він там опинився, але якщо вони так гадають, давайте зробимо це ще раз. Я поб'ю його ще гірше, тому що я навіть не тренувався до першого бою, стверджує Гарсія. Промоутерська компанія Едді Хірна Matchroom Boxing уклала контракт із двадцятип'ятирічним британським боксером-олімпійцем Петом Брауном, на якого покладає великі надії. У дві тисячі двадцять першому році Браун став чемпіоном Англії у надважкій вазі, а на Олімпіаді в Парижі представляв Велику Британію в категорії до дев'яноста двох кілограмів.
Однак його виступ завершився після першого бою. Він програв бразильцю Кено Машаду роздільним рішенням суддів. За словами Хірна, професійний дебют Брауна заплановано на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Його перший бій пройде в рідному Манчестері і одразу стане головною подією вечора боксу. Завдяки агресивному стилю Пета на рингу та скромній особистості за його межами, я впевнений, що він зможе повернути до Манчестеру грандіозні вечори боксу, каже Хірн. Він неймовірно популярний хлопець і здатний збирати арени на Манчестері та за його межами найближчими роками. Це буде особлива подорож. Сам Браун також дуже задоволений новому розділу у кар'єрі. Matchroom знаходяться на вершині боксу і мають відмінну команду бійців, і я радий бути наступним поколінням, яке домінуватиме протягом наступного десятиліття. З'явилася інформація, що двадцять другого лютого в Ріяді в рамках великого боксерського вечора Riyadh Season може пройти реванш Артура Бетербієва та Дмитра Бівола за звання абсолютного чемпіона напівважкої ваги. При цьому головною подією вечора поки що заявлено виступ чемпіона світу ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа. Це викликало обговорення серед шанувальників боксу. Один із користувачів у соцмережах зазначив, що Бетербієв та Бівол навряд чи погодяться на бій, якщо він не стане головною подією шоу, назвати таку ситуацію абсурдною. Організатор Riyadh Season Туркі Аль-Шейх відреагував на коментар та пообіцяв, що незабаром буде зроблено офіційний анонс вечора, запланованого на двадцять друге лютого. Почекайте і побачите, не вірте нічому, поки я про це не оголошу, порадив він. Сподіваюся, все буде готове за кілька днів і сподіваюся, фанам це сподобається. Це буде карт, це буде великий сюрприз. Будь-який бій може бути в головному карді. Фани у моєму серці. Британський проспект суперважкої ваги Фабіо Вордлі – один із небагатьох, хто встиг спарингувати із українським чемпіоном Олександром Усиком і з його британським суперником Тайсоном Ф'юрі. Завдяки цьому його думка про майбутній реванш викликає особливий інтерес. Напередодні поєдинку Вордлі поділився своїми думками і прогнозами та назвав фаворита у цьому протистоянні. Якщо чесно, я думаю, що у реванші буде багато в чому те саме, що і в першому бою, і перемогу знову здобуде Усик, сказав Вордлі. Гадаю, Усик вийде на бій з тим самим настроєм, що й у всіх своїх поєдинках, з чітким фокусом на цілі і точністю, не збиваючись із ритму, не роблячи зайвих рухів. З іншого боку, ніхто не знає, можливо, поразка була тим самим, що потрібно було Ф'юрі, щоб у реванші викластися на сто відсотків. Можливо, він вийде іншим, не виключає Фабіо. Але якби я ставив на це гроші, я сказав би, що все буде приблизно так само, як у першому бою.
Перший бій Усика і Ф'юрі відбувся в травні і завершився перемогою Олександра за очками, а другий пройде двадцять першого грудня в Саудівській Аравії. Ну а як думаєте ви, яким чином виступлять боксери цього разу? І що кардинально нове ми можемо побачити у рематчі? Висловлюйтесь під відосом. Ось так несподіванка. Екс-чемпіон світу в надважкій вазі Володимир Кличко вів переговори про можливе повернення на ринг у бою проти володаря титулу ай бі еф Даніеля Дюбуа, повідомляє Mail Sport. Згідно з інформацією джерела, сорокавосьмирічний Володимир Кличко висловив бажання битися з Даніелем Дюбуа на боксерському вечорі в Саудівській Аравії двадцять другого лютого. Проте переговори про проведення бою було припинено після нещодавнього поєдинку Майка Тайсона з ютубером Джейком Полом, де Пол здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Організатори шоу вирішили не ризикувати з огляду на негативну реакцію на виступ п'ятдесятивосьмирічного Тайсона, який за вісім раундів зміг завдати лише вісімнадцять точних ударів. До того ж, Міжнародна боксерська федерація ай бі еф не поспішала схвалювати цей бій як добровольний захист для Дюбуа. Джерело повідомляє, що Кличко одержимий ідеєю перемогти Даніеля і стати найвіковішим чемпіоном світу. Цей рекорд досі належить Джорджу Форману, який завершив кар'єру у віці сорока шести років та ста шістдесяти дев'яти днів, утримуючи титул ай бі еф. Володимир завершив кар'єру після поразки від Ентоні Джошуа у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Ну що, а як ви дивитеся на повернення Володимира та на його потенційний бій проти Дюбуа? Звичайно, це практично самогубство. Ну а ви висловлюйтеся під відео. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.